Мам, я не за кордоном, я на сході. Пробач, одразу не сказав, не зміг. Я тут давно, в холодному окопі, міцно стою, хоч і не відчуваю ніг. За рідну землю полягти готовий, за правду і свободу вікову. Душа моя пролила досить крові. Ти не хвилюйся, рідна, вистою. Мороз все більше брав і брав своє. Страшенна хуртовина й запах диму, лунали вибухи, а він сказав: "Люблю тебе, люблю і Україну". Один момент і сильний свист в повітрі. Він був солдат десь років 20. Востаннє він сказав: "Мам, мушу бігти", а руки охололи навіки.